Сьогоднішнє відео про ресторани. В Києві є безмежна кількість локацій ресторанів для весілля, і здається, що обрати свою локацію буде неважко, але повірте, це вам тільки здається. Ви приїдете і зрозумієте, що локація для вас або завелика, або занадто маленька. Вас, можливо, влаштовує середній чек на людину, але ви маєте прорахувати корг послугу. Так, якщо вам ресторан дозволює, дозволяє привозити ваш алкоголь, але за кожну пляшку вам потрібно сплатити гроші. І вартість алкоголю для вашого весілля на людину буде більше, аніж вартість банкетного меню, да, середнього чеку на людину. Враховуйте це. Можливо, ви побачите, що банкетний зал непоганий, а локація для церемонії невдала. Або за локацію для церемонії, наприклад, якщо це буде якась галявина, також потрібно сплатити гроші. Ви зрозумієте, що за кожну опцію в ресторані потрібно сплатити, наприклад, підключення вашого ведучого і музиканту до розеток, або послуга розрізання весільного торту або короваю. Це оплачується окремо. Так, таке також є. Коротше кажучи, цей список я можу продовжувати дуже довго. І от якраз на курси «Школа наречених» я про це все розповідаю. В мене є величезне відео і окремий список питань для банкетного менеджера, який ви маєте обов'язково поставити перед тим, як давати передоплату за той чи інший ресторан. Наприклад, ось таким чином їздять наречені на перегляд локації, які пройшли курс. Вони роздруковують, або можна це тримати в своєму в Google документах і задавати ці питання банкетному менеджеру, щоб не потрапити в просак і точно знати, за що вам врешті доведеться сплатити. Тож, вибір локації є дуже важливим і найзатратнішим питанням у вашому весільному бюджеті. І зараз найважливіша інформація, якщо навіть ти не моя наречена, але ти з Києва і області, і саме зараз ти знаходишся у пошуку своєї ідеальної локації для весілля, напиши мені, я запропоную тобі найкращі варіанти в різних цінових сегментах. Для цього напиши мені в Інстаграм або Телеграм, надай інформацію про дату весілля, про приблизну кількість гостей, планується церемонія чи ні, приблизний бюджет, на який ви розраховуєте, ну і напрямок. Тобто це має бути там якась відповід... якийсь відповідний район Києва чи, можливо, за містом. Також я можу проконсультувати тебе по тому чи іншому ресторану, який ти вже розглядаєш, тому що я знаю всі ресторани Києва і області зсередини, тому не барись, краще запитати і проконсультуватися, тим паче це безкоштовно для тебе, аніж потім кусати лікті і жалкувати, що ти зробила величезну помилку в своєму виборі.